Еволюція бойової частини в молнії. І так, перші молнії прилітали саме з ось такими двома бойовими частинами. В принципі, тут може бути вкручено три ЄДПшки. От сама звичайна така, подібна до ще старих ЄДПшок. Але зазвичай вони ставлять оті болти як заглушки, і вона там тільки одна. Но може бути і три. Ось були такі, ось були такі вони. А потім появився якийсь орків виробник, почав робити зовсім інші бойові частини. Бачите, камуль вже є. І найголовніше, що тут зовсім інший детонатор, ЄДПшка зовсім іншого розміру. О, ось така вона. І, як ми бачимо, 100% і такий же самий виробник почав робити оцю печеху. Це вже молнія не понесе, це вже під Італмас. О, ось таке. Ну, видно, що в заводських умовах роблять, не на коліні клепано. Розвиваються собаки. Ну нічого, вивчаємо, досліджуємо, розбираємося.